Закарпаття долучилося до святкування дня народження одного з найвідоміших художників сучасності українського походження Енді Воргола. Завдяки йому, тобто завтра йому мало б виповнитися 89 років, а сьогодні на його честь у передмісті Ужгорода в селі Минай назвали центральну площу. До цього площа Енді Воргола іменувалася Жовтневою, проте в рамках декомунізації голова обласної адміністрації Геннадій Москаль перейменував площу і сьогодні урочисто відкрив стелу із зображенням художника.
Тому ми подивилися там всю біографію, заїхали в село. Абсолютно люди говорять на лемківські говірки. Значить, ми спитали, чи там словаки живуть. Ні, живуть лемки по сьогоднішній день. Тобто людина з лемківського села, значить, я рахую, це є, він має українське коріння.
Доганяти. Але є художники, котрі мають інтуїцію, мають таке передбачення наперед розвитку мистецтва. Одним з таких і був Енді Воргол. Наш практично земляк і русин. Межилаборці тут не так далеко звідси, де він народився, жив. І вплив великий зробив на американське мистецтво.